Яку залежність суспільство вважає абсолютно нормальною? Нескінченна прокрутка в додатках. TikTok. Алгоритм неймовірно хороший, щоб утримувати увагу людей на ньому протягом тривалого часу. Моя концентрація уваги настільки покращилася після його видалення. Я також відчуваю, що додаток навмисно надавав мені вміст, який змушував мене відчувати себе невпевненою, а потім давав мені способи виправити ці проблеми за допомогою продуктів. Мені також довелося видалити TikTok після того, як всі мої рекомендації перетворилися на ось чому планета вмирає, ось чому ти розорився, ось чому ти ніколи не підеш на пенсію, ось що робити з розпадом суспільства, ось інформація про те, як вмирають діти. І це годинами на день. У мене були нервові зриви через те, що майбутнього немає і ми живемо в кінці днів. Я видалив TikTok, але й досі відчуваю, що у мене немає майбутнього, але воно більше не охоплює кожну мою думку. Увага! Деякі не бачать правди, що вони там, намагаючись конкурувати з одними та іншими, і не можуть зрозуміти, чому вони не подобаються людям, тому вони намагаються більше. Це нескінченна петля, тому що вони ніколи не будуть щасливі з тим, що вони вже мають. Життя. Мені так дивно, як деякі люди йдуть щось робити, а коли вони роблять справу, вони витрачають весь час на те, щоб сфотографувати себе або щоб сфотографували їх. А якщо вони цього не роблять, вони опустять голову над телефоном, перевіряючи, скільки лайків отримала їхня попередня фотографія. Шопінг. Енергетики. Взагалі, кофеїн. Газова вода з кофеїном є найбільш споживаним напоєм у США. сто відсотків багато студентів, яких я навчав, витрачали усі свої кишенькові гроші в місцевих магазинчиках. Хоча у Великій Британії заборона продавати дітям до шістнадцяти років енергетичні напої, хоча вони ховають їх у сумках, навіть без відома чи дозволу батьків. Це залежність. Дивно, що ніхто не сказав про лотерейні квитки. У мене є друг, який витрачає при найманні третину свого доходу на лотерейні квитки і просто взагалі на азартні ігри. І я спостерігав, як він почистив квиток за сто доларів, щоб витратити їх на ще більше квитків, і в результаті виграв лише десять доларів. Потім поскаржився на те, що почувається гівняно, і попросив у мене грошей. Лол. Коли я працював у продуктовому магазині, я бачив, як люди витрачають стільки грошей на скреч-картки і лотерейні квитки. Я ніколи не бачив, щоб хтось вигравав більше ста доларів. Мені було вісімнадцять, і я зрозумів, що витрачаю щонайменше три долари за зміну на скреч-квиток. І одного разу я усвідомив, що витрачаю п'ятнадцять доларів на тиждень, а це еквівалентно баку бензину. Я хотів сказати кокаїн, але добре, не крек, але кокаїн надзвичайно прийнятий серед професіоналів спорту, знаменитостей, багатих людей і так далі. Здебільшого його безумовно не сприймають, але це також не метамфетамін і не крек. Ви були б здивовані кількістю людей, які це роблять, люди, про яких ви б ніколи не подумали. Це велика таємниця довгий час, але вона надзвичайно популярна. Кокаїн всюди. Ти йдеш в коледж і виявляєш, що всі курять траву. Потім ти потрапляєш в професійний світ і виявляєш, що всі вживають кокаїн. Лол.
Я був щиро здивований, повернувшись до коледжу і дізнавшись, що всі вживають кокаїн. Коли я був в такому віці, приблизно дві тисячі десятий рік, це було здебільшого лише трава і алкоголь, звичайно. Але коли я повернувся до школи кілька років тому, сьогодні кокаїн дуже популярний. Консюмеризм, споживання. Це така дивна річ, наскільки це займає центральне місце для людей у якийсь момент. Я відчуваю, що колись люди заробляли гроші протягом кількох років, вони говорять лише про те, що вони купили, і скільки це коштувало, і скільки, на їхню думку, я вважав, що це коштувало. Просто щоб сказати мені, що вони заплатили на двадцять відсотків менше, ніж я очікував. Це як стандартний спосіб зайняти їх, коли вони вже не працюють, купують речі, думають про те, що купили, і говорять про те, що вони купили. Вигаданий божевільний чоловік якось сказав: реклама змушує нас ганятися за автомобілями та одягом, за роботою, яку ми ненавидимо, щоб ми могли купувати непотрібне нам лайно, а речі, якими ви володієте, зрештою володіють вами. Те, що він вигаданий і божевільний, не робить це неправильним. Соціальні мережі. Усі завжди в соцмережах, навіть я особисто наркоман, я постійно фотографую для свого інстаграму, публікую дописи у своєму снапчат або гортаю тікток. Нескінченний цикл між цими трьома програмами. У мене є кілька друзів, чия самооцінка дійсно страждає, коли вони занадто часто користуються соціальними мережами, і тому вони кидають цю справу. Насправді, я не вважав, що соціальні мережі є дуже шкідливими для мене, але я вирішив повністю припинити публікації та рідко гортати їх. Хоча я не встановив жорстких правил щодо цього, я був здивований, коли побачив, що моя самооцінка помітно зросла, коли я перестав публікувати дописи та втратив будь-яке відчуття вдосконалення того, як себе зобразити, чи питання, як мене сприймуть, і намагаючись знайти ідеальний баланс, не виглядати як шукач уваги, я залишаюсь цікавим. Зрештою, я сказав собі, що насправді в більшості випадків люди публікують лише тому, що їм потрібна увага та підтвердження. І тепер я відчуваю себе дуже вповноваженим, знаючи, що мені не потрібне підтвердження чи доведення чогось позитивного щодо мого життя. Я щасливий просто жити, без документації. Алкоголь. Чесно. Мовляв, так, це може стати настільки поганим, що люди побачать це як проблему, але це набагато пізніше, ніж повинно бути. І алкоголь настільки необхідний людям, щоб розважатися, що це якось сумно. Я знаю людей, які не хочуть зустрічатися з людьми, які не п'ють. Подрузі моєї дружини нещодавно надіслав фото її подруги її нареченої, який є лікарем, який зробив їй крапельницю вдома, тому що вона була дуже п'яна. Зроблено це було в жартівливій манері. Моя дружина і я були стурбовані, але ми настільки меншість у цій групі, що нас не було почуто. Хоча, безперечно, останній займається серйозною проблемою, але те, що всі сприймають алкоголь позитивно, це перетворюється на веселий маленький анекдот. Її брат втратив свідомість з відкритими очима в замкненій ванній кімнаті. Їм довелося зламати двері. Я подумав, що дитина мертва. Ще один веселий анекдот. Я думаю, що це було лише в тій групі, але я чую ці веселі історії від багатьох людей. Смартфони загалом, я б сказав, дуже багато, включно зі мною, не можуть повністю відкласти свої телефони під час серфінгу соціальних мереж. Тепер телефон слідкує за вами всюди. Я пам'ятаю ті часи, коли я читав інгредієнти на найближчій пляшці шампуню, коли йшов по селу.
Бо нічого іншого робити не було. Редаговано. Я забув додати прокрастинацію, яку це спричиняє. Поки я це все писав і спілкувався, я принаймні дві години відклав пробіжку, переглядаючи натомість Reddit. Цукор. Я пройшов шлях від того, як випивав пляшку віскі об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів на день, курив як димохід, приблизно пачку на день, для того, що зараз живу три роки повністю тверезим, але я й досі не можу приборкати свою залежність від цукру. Переїдання. Я повністю залежна від їжі, і це соромно. Я їм як ненажера, я тренуюся кожен день, я займаюся спортом кожен день. Якби у мене була певна дисципліна в харчуванні, я б виглядала як спортсменка. Натомість у мене є м'язи та жир. Коли я кажу людям, скільки я тренуюся, вони кажуть, що не бачать жодного ефекту. Мені буквально хочеться плакати. Залежність від гніву. Звичайно, обурення соціальними проблемами може призвести до ефективних соціальних дій. Обурення здається сильнішим і активнішим, ніж смуток чи співчуття. Спробуйте висловити думки та молитви, та подивіться на гнівні відповіді людей, які асоціюють гнів із розширенням можливостей. Ходіння в стані постійного обурення, навіть якщо це виправдано щодо певної речі, може зрештою змусити людей перенаправити свій гнів на кожен незначний подразник у їхньому житті, оскільки створює ілюзію контролю та влади. Гнів також може перерости в деструктивну поведінку, яка не є ефективною для вирішення будь-якої проблеми, яка потребує вирішення. Постійна злість не може бути корисною для психічного, фізичного чи емоційного здоров'я або для людей, яким доводиться стикатися з розлюченою людиною. Залежність від вина, а потім вони кажуть: я не алкоголік. Жінко, ти випиваєш пляшку на день, я майже впевнений, що таки залежна, тому що вино все одно є алкогольним напоєм. Також нормалізація культури винної мами та всього одягу, декору, атрибутики, які вони виготовляють, тому що
Хі-хі-хі, потрібно випити, щоб пережити футбольний матч маленького Тімі.
я думаю, що це повільно припиняється, на щастя. Ну і наостанок від себе хотів би додати, легальною залежністю є мікротранзакції в іграх. Типу, знаєте, як Counter-Strike Global Offensive, там можна різні скіни на зброю купляти, або якісь футбольні ігри, де є карточки, де собі, тобто за реальні гроші ти купуєш гравця, яким будеш грати в грі. Тобто мало того, що ти вже купив гру, в яку будеш грати, так ти ще туди вкладаєш гроші. І це таки дійсно чимось схоже на звичайні азартні ігри. Просто викачування готівки. Ну і на цьому у мене все. Пишіть в коментарях вашу думку з цього приводу і побачимось в майбутньому.